Ну, де ж воно є? Сховали. Що це таке сховали? Як це так? Я дуже сильно поспішаю. Де ж моя форма? Заховали, заховали. Тут. Де ж вона? Ще тебе тут не вистачало. Звалилась на мою голову.
А у вас тут добре, тільки розкидано все.
Розкидано, розкидано. Буде розкидано, як сховали.
Що сховали?
Не твоє діло. Що хотіла, кажи і іди собі.
Ясно, чому Давидова не змогла, чому Шабатенко не зміг. Думаєш, і я тебе злякаюся?
То й ти мені допомагати напросилась.
Та ні, доручили. А доручили, то я, будь певен, виконаю.
Ішла б ти краще, бо все одно нічого не вийде.
Вийде. От і не виженеш мене нікуди, от і не підеш нікуди.
Ура! Є! Що ти там казала щойно?
Та що дарма збираюся кудись. Ключик я з дверей вийняла і сховала у тебе ж квартирі, та так сховала, що ти ніколи не знайдеш.
Ти що, ненормальна?
Я до мене в кожному разі нікого не присилаю, щоб мене підтягували.
Лідко, відчини двері.
Ні, відчиню, як уроки зробимо.
Та я поб'ю тебе зараз, от слова честі поб'ю.
Гадаєш, це так просто? Ну, нападай.
Лідо, Лідочко.
Сідай на диван. Почнемо з математики.
А ти і справді.
Я Ромочку слово дала, виведу Червоненка на четвірки або хоча б на тверді трійки. А всі знають, якщо Гончарук слово дала, то це не на вітер.
Слово, слово, ти тільки зі своїм словом і водишся. А я, може, теж слово давав. Зрозумій же, мені треба грати за хокейну збірну нашої школи.
Обійдуться там без тебе.
Лідо, Лідочко,
Навіть Лідочко?
Не обійдуться там без мене. Та я знаю, скільки шайб закинув. Та не менше, ніж ти п'ятірок одержала. Багато це чи мало?
Багато.
То зрозумій, я грати повинен. Честь школи.
Честь школи? Знаєш, на яку кнопочку натиснути.
Честь школи, Лідочко. От постав себе на моє місце. Ти найкраща в театральному гуртку. І от уяви, тобі потрібно головну роль грати, а я тебе зачинив і не пускаю. І чому ти саме сьогодні прийшла? Давай, може, іншим разом, га? Зрозумій же, якщо сьогодні програємо, то все. А що далі? Далі міські змагання, далі народні. А що як всеукраїнські? А як сьогодні програємо, все. Справді вболіваєш?
Але дай слово, що із завтрашнього дня.
Та я що завгодно із завтрашнього. Діждешся.
Якби йшлося не про честь школи.
Але це саме той випадок.
Звичайно, відступати не можна. Треба допомогти команді. Обов'язково.
Ой, батьки прийшли. Тепер все. Зараз, мамо, зараз відчиню. Що робити? О, придумав. Ти Таня, Таня Василенко, моя троюрідна сестра, маминої двоюрідної сестри донька із Києва. Батька твого звуть Віктором, він будівельник. Мама твоя Тамара на тракторному київському заводі працює. Років 10 ми з ними не бачились. Ти схожа на неї. Зійдеш.
А потім як?
А потім, головне, щоб я змився, а потім хоч би як. Все запам'ятала?
Все.
Сказано, відмінниця. Ой, і ще, ти до інших родичів приїхала, а то ще ночувати залишать.
З ким це ти там розмовляєш?
А тут сюрприз, мамочко, сюрприз!
Здравствуй.
Здравствуйте.
Добрий день.
Не впізнали? Так і знав, що не впізнаєте. Танька це з Києва.
Не впізнати.
Танечко.
Прямо не впізнати.
Ти сідай, Танечко, сідай.
Ну, розповідай, як там у вас, як там Київ?
Та нормально.
Що робите там?
Та нічого, гуляємо.
А Ромка де?
Ромка!
Зник.
От чортеня.
Так і є, знайшов, побіг на свій матч.
Знайшов? Казав тобі, треба було краще ховати.
Це через тебе він такий, син вболівальника.
Та у всіх діти як діти, гарно вчаться, ховай, не ховай, а у нас.
Та-та.
Вибач, Танечко.
Так там. Ти, Антоне, розлаж гостю, а я піду чогось нести.
Добре.
Я не голодна.
А ми трішки, ми легенько.
Як там у вас?
Погода, як тут. Ніякої різниці.
Надовго?
Я? Ні.
Начебто ж на канікули.
Я треба так. Тато у відрядженні, а мама в нічну.
Угу.
То я тимчасово. Тут родичі татові, ви їх не знаєте.
Угу. Буває, буває, всяке в житті буває.
Все готово, йдіть до столу.
Йдемо, йдемо. Чуєш, яка ситуація в них? Віктор у довгостроковому відрядженні.
Де?
Він, тато, недалеко, під Києвом.
А Тамара все нічну.
Як у нічну?
Нічну зміну.
В багатотиражній газеті в нічну зміну?
А вона не в газеті.
Журналіст міняє професію?
От-от, вона не назавжди, вона книгу пише. То зараз в цеху в нічну зміну, а вдень поспить трохи і пише.
От тобі й Тамара.
Так, чого доброго стану родичкою знаменитості.
Я тобі скільки раз казав, берись за дисертацію. Скільки раз казав.
А тато ж як? Чого він десь під Києвом?
Ну як, всюди будують, і там треба спроектувати корівник у селі.
Корівник? Він же автор таких споруд. І раптом корівник.
Ну як, його попросили, той спроектував.
Як спроектував? Я ж пам'ятаю, він кранівником працював.
І я пам'ятаю, був кранівником, а потім вчився заочно, то тепер сам проектує і будує.
На крані?
На крані це такий корівник, багатоповерховий.
Ну й справи, які зміни? Ні, не можна так, як ми з родичами, листівочки листівочками. Треба хоча б зідзванюватись.
Ні, ти тільки вдумайся. Багатоповерховий корівник.
Щоб зекономити родючу землю.
Я його собі уявив. Грандіозний ліфт піднімає ціле стадо.
Крім того, встановлено, що на вищих поверхнях телята краще розвиваються.
Я в захваті просто.
Голова обертом пішла. Стільки інформації. Їж тістечко.
Сьогодні ж напишу їм лист, від усього серця поздоровлю.
Як? Ви всьому повірили? Я більше так не можу.
Не розумію, що таке, Таня?
Не Таня я. Ліда. Ніколи не брехала і більше не можу.
То як, Ліда?
Ліда Гончарук, однокласниця Роми. Це він попросив, щоб самому на хокейний матч. А я, розумієте, чи з школи.
Ох, і авантюрист.
А я собі корівник уявляв. Багатоповерховий. Чітко уявляв.
Дуже прошу, пробачте.
Та не хвилюйся, то Ромка все.
Мені доручили, щоб я йому допомагала. А я, розумієте, чи з школи.
Честь школи в першу чергу отримувати знання. З тренером я вже поговорив. І він мене запевнив, Ромка грати сьогодні не буде.
Пробачте, я піду.
Та ні, завжди, завжди, вон тістечка, тортик, компот, цукерочки.
Не хочеться, я піду.
Завжди. А що, як лишити все на місці?
Ага, вона, мовляв, тут в інших родичів живе.
А до нас приходить Ромці з уроками допомагати.
Але ж
Сам Ромка кашу цю заварив, хай він її і їсть. Згодна?
навіть не знаю.
Справді, чудовий план.
І взагалі, тобі ж доручили, головне результат.
Ага, вернувся. О, то як хокейні успіхи?
Ніяк.
Не треба вже, Антоне, його сьогодні лаяти. У нас сьогодні гості.
От і з Тані приклад брав би. Скільки нам усього цікавого розповіла. Навіть про корівник багатоповерховий. Така ерудована дівчинка. А ти?
Як усе збіглося добре. Таня в місто до інших родичів приїхала і пообіцяла, що буде з тобою уроками займатися. Вона теж у сьомому. Ой, я така рада.
А чого відкладати? Оце прямо зараз і почнемо.
Справді, Антоне, ходімо вже.
Да, ну добре. Підемо.
Ти чого їм наплела?
Все гаразд. Не дарма ти казав, що я в драмгуртку краще.
Що ж тепер робити?
А нічого, тільки ти не забувай, що не Ліда, а Таня.
Оце влий.
Де там твої підручники?
Зараз будуть тобі підручники, Лідко. Тьху, Танько.